Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з комунальниками цього року вперше провели традиційну інспекцію міста. Вони оглянули центральну частину, територію валів та район вокзалу.
Була центральна частина міста, розкопки, питання вивезення сміття, чистота міста – пріоритет для нас. Тому дивилися сьогодні разом з комунальними працівниками, відновили вже в цьому році інспекцію, ну і будемо продовжувати інспектувати місто. Більш-менш, тобто бачимо, що сміття вивозять, місто більш, більш чисте, зрозуміло, що погодні умови вони різні, то плюсова температура, то мінусова температура, тому це завдає великий клопіт комунальникам, але люди є на вулицях, люди працюють, і це саме основне.
Окрім цього, є дрібні недоліки. Десь потрібно підправити бруківку, а десь завершити розкопки. І щоб ці зауваження не залишалися лише словами, муніципальні служби оперативно складають приписи для усунення проблем.
Були на вулицях Незалежності, Стефаника, були на вулиці Залізничній. В загальному ситуація, ну, чисто прибрано, де-не-де. Будемо писати приписи, щоб прибрали ще. Багато є розкопок, які мають вже завершити підготовчі такі вже останні етапи, щоб закладати бруківку. Ну, будемо контролювати, щоб зробили це швидше.
Також під час ранкової інспекції Руслан Марцінків поспілкувався з жителями міста. Наталія Зімбіцька, мешканка вулиці Драгоманова, дванадцять, розповіла про позитивний досвід управління своїм будинком, який ще у дві тисячі одинадцятому році перейшов на самоуправління. Тоді жителі створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, що дозволяє самостійно приймати рішення щодо деяких ремонтів і пріоритетів.
Почистила підвали, зробила дах, почистила дах, зробили дашки, зробили ремонти в під'їздах. Хотіли зробити євровікна в під'їздах, не вийшло, треба було голосувати при джаточості, не пройшло, і люди щось так не хотіли, що хотіли, що боялися. Ви бачили чисті підвали, було центральне опалення, дуже багато роботи проводилось по центральному опаленню, зараз його нема. Потім що ми ще робили? А зараз от йдеться робота по тому, перевод на світло.
Міська влада зараз активно підтримує створення О С Б Б, пропонуючи спеціальні програми та допомогу новоствореним об'єднанням.
Зайшли до О С Б Б, подивилися, як вони живуть, вони переходять на електричне автономне опалення. Це теж такий великий виклик і великий, велика робота, яка ведеться містом. Ось, ну і закликаємо загалом створювати мешканців О С Б Б, тому що все-таки О С Б Б – це є такий реальний ефективний господар будинку. Дехто каже, що О С Б Б чимось обтяжує, але насправді О С Б Б не обтяжує, О С Б Б дає дуже багато прав і можливостей. І найбільші можливості – це те, що О С Б Б саме визначає Які послуги вони хочуть, скільки вони будуть оплачувати, хто їм ці послуги буде надавати, на яких умовах буде надавати, якої якості, і будуть відповідно контролювати і оплачувати тільки за те, що дійсно виконується.
До слова, якщо ви плануєте створити О С Б Б, можете звернутися за консультацією до управління житлово-комунального господарства на вулиці Незалежності, сім. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».